Доброго дня, друзі. На огляді рідкісний звір. Мабуть, в мене за всі там десять чи скільки років я займаюся скутерами, мабуть, таких екземпляра було, ну, буквально до п'яти до десяти штук. От, за більш ніж десять років досвіду і так далі. Тому, хто не знає, знайомтесь, це Honda Dio Z чотири A F шістдесят три, наскільки я пам'ятаю, тут у нас номер рами, тобто плюс-мінус та сама п'ятдесят шоста Dio, але він, здається, чотирьохклапаний. Ну, хто, хто знає, підправте мене, не сильно технічно так деталі знаю, але, здається, правильно назвав. Тому, що можу сказати по скутеру? Скутер потужненький, він на легкосплавних дисках, ну, має вигляд чотирьохтактний, е, інжекторний на водяному охолодженні. Тобто доволі старенький скутер, скажімо так, один із перших, але він уже технологічно, е, непоганий. На інжекторі, на дисках, на спойлері. І якщо гарнесенько доглядати за ним, то ресурс також буде в районі п'ятдесяти тисяч кілометрів і більше. Тому давайте вже детально по приборній панельці. Отак вона виглядає, шість тисяч пробігу. В прекрасному стані ручки самі. Та і сам скутер, він повністю в рідних запчастинах, повністю по варіаторній системі все ціле. Тому, скоріш за все, я думаю, що це рідний пробіг. От так відчиняється сидіння. Сидіння перешите. Під сидінням у нас що? Блокування центральної підніжки, дзеркала, місце під сидінням. Далі такий спойлер стоїть у зетки. На спойлері є подряпинка, щоб знали, друзі. Ось така. Так, що ще у нас по дефектах, по дефектах? Десь була ще подряпинка. Ага, знайшов. Ось тут. Дивіться, є момент, підфарбувати можна. І невеличка павутинка отут біля клюва. З чим це зв'язано? Він важко знімається і всі беруть отут. Тому отут також є невеличка тріщинка, щоб знали. Отак він береться і знімається клювчик. Тому у всіх п'ятдесят шостих і от таких моделях є такий момент, що можна знімати клюв, щоб долити рідини і зробити або тріщину, або ще щось. Але мопедик гарний. Дуже гарний. Він у нас на от таких дискучах, як то кажуть. Так, вилка у нас проста. Проста, звичайна вилка. Пружинна. Хоча не знаю чому, здається, тут мала бути як у зет ікс масляна. дев'яносто дев'яносто на десять розмір гуми. В прекрасному стані диск гальмівний.
Сама гума також, я б сказав, нова. Так, ще тут у нас були подряпинки незначні. Ну, в загальному дуже гарний вигляд. Це рідна фарба. Щоб знайти якого він року, зараз спробувати. Спробую, спробую. Так, не видно. На крилі не видно. Не знаю, друзі, якого року, тому не скажу вам. Не так просто це розвідати у Хонди. Так, побігли далі. Він з косиночками в колір пластика, такі сірі. Так, по варіаторній системі тут все оригінальне залишилось. Повністю ремінь, варіатор, ролики. Такий сірий перламутровий колір. Карманчик є. Ось тут рідина знаходиться. Всі бачок такий страшненький, якийсь такий. Так. Ну, в принципі, все показав. Задня гума стоїть ей ар сі Тук-Тук і по стану відсотків сімдесят залишилось. Так, включив. Так, ось таким він спойлером гарненьким, світлодіодним. Отак виглядає. Непогано. Щось підвищені трошки оберти. Так, бібіка працює. Ближній, дальній працює. Поворотничок також працює. Так. Що ще? З кнопочки він також заводиться без питань. А, тільки треба, потрібно задній гальм натискати задній, отак, як я от це роблю. Оп. І отак він заводиться. Так. Ну, по двигунчику тихенько нормально працює, але трошки бажано б холостий, щоб менший був, я не знаю. Трішечки.
Не знаю, зараз прокатаюся, побачимо. Зробиться менший холостий чи ні. Так, по, по комфорту. В принципі, тут пологий зручний пол. І гарненько дуже виглядає ця зетка по вигляду. Звичайно, такий він дуже гарнючий. Ні, ну їде він дуже гарно. Так, ну що, їде вона шістдесят плюс, тобто відчувається, що там буде ще в районі шістдесят п'ять сімдесят точно по швидкості. От. Ні, оберти так і є, працюють. Я спробую трошечки менше зробити холостий хід. А так, в принципі, питань немає. Ексклюзивний такий трішечки апарат Z чотири, кому сподобався, звертайтеся, контакти в описі. А також не забувайте за телеграм-канал.